Слава Богу! Про Христове Різдво ми читаємо таке Боже Слово, яке записане у Євангелії від Івана 1, 11, 12. Світло до своїх прибуло, та свої відцурались Його. А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана 8:12. Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, тобто не буде жити в гріху, але матиме світло життя. Дорогі слухачі, пропоную усім нам спільно у світлі Божого Слова пороздумувати над таким різдвяним запитанням, а саме, що означає прийняти Ісуса Христа? Це запитання є надзвичайно важливим, адже, як ми вже читали на початку, Христос прийшов до своїх, тобто до старозаповітнього, вибраного Божого ізраїльського народу, але вони відцурались Його. Проте всі ті люди з усього світу, які приймуть Ісуса Христа, їм від Господа дано владу стати дітьми Божими. Дорогі друзі, прийняти Ісуса Христа означає не просто своїми устами визнати Ісуса Христа Господом свого життя, але стати виконавцями Божого Слова, записаного у Новому Заповіті. Тому прийняти Ісуса Христа означає, по-перше, покаятися перед Богом у своїх гріхах та повірити в Євангелію.
Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Марка 1:15. Покайтеся і віруйте в Євангелію, тобто у новий заповіт. Покаяння – це щира молитва своїми словами до живого Бога, у якій людина щиро просить прощення за свої гріхи. А повірити в Євангелію означає поставити виконання нового заповіту на перше місце в нашому житті. Друге. Прийняти Ісуса Христа означає щоденно перебувати у Божому Слові, записаному у Новому Заповіті. Перебування у Божому Слові – це щоденне виділення особистого часу для уважного читання, виконання і вивчання Нового Заповіту. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана 8:31. Як у слові моєму позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. Третє. Прийняти Ісуса Христа означає жити святим життям. Слово «святий» означає відділений від гріха для виконання Божого Слова. Так говорить Господь через перше послання апостола Петра 1, 15, 16. Подібно до святого Господа, що вас покликав, будьте святі у всіх своїх вчинках, оскільки написано: «Будьте святі, бо я святий», говорить Господь. Отже, на основі Божого Слова ми бачимо наступне. Люди, котрі прийняли Ісуса Христа, це люди, які покаялися в своїх гріхах, повірили в Євангелію, щоденно перебувають у Божому Слові та живуть свято у відповідності до Нового Заповіту.
Люди, котрі не прийняли Ісуса Христа, це люди, котрі не покаялися у своїх гріхах і не повірили в Євангелію. Вони не перебувають у Божому Слові та ведуть гріховний спосіб життя. Дорогі слухачі, Євангелія говорить про те, що у вічне, блаженне Царство Боже увійдуть лише ті люди, котрі прийняли Ісуса Христа. А ті люди, котрі не прийняли Ісуса Христа, опиняться у вічному вогняному озері, де будуть страждати вічно. Тому, дорогі слухачі, які ще, можливо, до сьогодні не приймали Ісуса Христа, то давайте приймемо Господа Ісуса Христа сьогодні, зараз, і Боже благословіння прийде у наше життя. Амінь.